Доброго дня.
Здрасте.
Злісний порушник правил дорожнього руху. Пасок чого не пристебуєте?
А це що таке?
На що?
<clears throat> Ну це що за пасок?
Ну, не пристебнуті.
Да де він не пристебнутий? А це що, є з таким доказом, ні?
Що-що?
Хорошо.
На льоту так. Ну і що далі?
Посвідчення водія, будь ласка, ваше.
А причина?
В сенсі причина.
Причина остановки.
Порушення правил дорожнього руху.
Ви, розумієте, ви мене зупинили, але ви не представилися. Давайте на свої посвідчення.
Сержант поліції Масляківський Дмитро Анатолійович.
Посвідчення, пожалуйста.
Я прийшов і вам сказав, управління
Представився.
Камера чого, включена, ні?
патрульної поліції. Конечно, як же ж, ви що?
А?
Конечно. Як же ж вона може бути не включена?
Книшевич Дмитро Анатолійович, поліцейський.
Саме так. Так.
Нагрудний знак можна?
Звісно, ось.
Ну ладно, а тут Масляківський Дмитро Анатолійович.
Дмитро Анатолійович.
Так в чому моє порушення?
Зараз знаємо.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ну, як це узнаємо?
Пункт 3 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Ну,
Були підстави вважати, що ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
яке правопорушення я вчинив?
Я вам повідомив, за ремінь безпеки.
<clears throat>
От я їхав, побачив, що ви були не пристебнуті. Не знаю, може ви там отак, як зараз пристебнуті були.
У вас є відеодоказ у вас є?
Зараз подивлюся відео з відеореєстратора автомобільного. Ви чуєте мене чи ні?
Відеодоказ у вас є?
Не
Дозволь, дай.
А?
потрібно на мене повишати голос. Я ж говорю вам. Кажу, зараз подивлюся відео з відеореєстратора автомобільного і тоді скажу, чи є в мене докази, чи немає в мене доказів.
Ну, говорить. Ну. Ну. І що був я не пристегнутий.
Якщо в мене будуть докази, то я вам скажу, що ви порушили.
Ну, давайте, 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 дивіться, давайте.
Якщо ні, то ви поїдете собі спокійно далі.
Я буду ждать.
Дивіться, одне відео.
Давайте, давайте, давайте без давайте.
Пасок.
Ну, яке це?
Дивіться. Дивіться, де ваш пасочок. Ось. Взагалі, він просто знизу висить.
Ну, і це хіба є доказ, а?
А що, це не доказ?
Мені що, слідчо оперативно визвать, будемо
Та викликайте.
Кого хочете визивайте, хоч
розбиратися, хлопці.
Викликайте.
президента собі. Слідчу оперативну.
Де у вас тут пасок пристебнутий? Він ось висить знизу.
Де він висить? Ось я сів, ось, пожалуйста, я сів. Ось, ось, диви, я, диви.
Як ти? А де він взагалі повинен бути пристебнутий?
А? Да хоть нахую я його поцеплю, понимаєте, бля, ви не маєте права безпричинно останавливать, бля.
Поверх. Ви нормально виражаєтесь. Що не маєте права? Ми вам повідомили причину.
Я хочу в машині, я й пристегнуюся.
А я вважаю, що ви були не пристебнуті.
Ну а як я не пристегнутий?
Я вам показав відео.
Ось.
Посвідчення водія подивіться.
Покажи нам.
Те є відео не є доказом.
Як це
Є доказ.
Ви під'їхали, ви з машини знімали.
не є доказом? Як це не є доказом? Як це не є доказом?
Ну, і що? І як ви оприділили? Як ви можете оприділити, якщо я сідаю?
Не кричіть. Послухайте, будь ласка. То нормально потрібно пристібатись.
Я пристягуюсь завжди отак і їду.
То це правильно ви пристібнулись?
Автомобіль. А це що, я не пристегнути?
Неправильно. Я звідки знаю.
Якщо я спинку откинув, ось до мене рукою, ремень висить, як ви оприділили?
Ні, у вас він не висів так.
А? Ну а як висів?
На відео чітко видно, що він висить просто рівно.
Хлопці, ви мене вже достали, понімаєте?
Я нікого не доставав.
Достали.
Ручник робить у вас?
Слухай,
Працює?
мені що, знову на 102 дзвонить?
Ви вже позвонили.
<laughs> А що це ви такі наглі, бля?
Достатньо.
Я не можу поняти.
Що це ми наглі? Це ви наглі, а не ми.
Ну а які?
Є правила дорожнього руху.
Ну а які?
Ну це не ми наглі, це ви наглі.
Ви мене що ще, колеса й давлення зараз будете перевіряти? Усе тут, да?
Як надо, буде перевірено.
А? Усю мову, яка зараз є, відкладаємо, ждемо працівників поліції, сідайте в машину.
Колеса йде. Микола Володимирович, повідомляю вам, що мною, поліцейським взводу номер 1, роти номер 2, батальйону управління патрульної поліції в Житомирській області, буде проведено розгляд справи стосовно вашого правопорушення.
Зараз я напишу. Да ти не поліцейський, ти халуй, просто халуй американський, да і все, блядь. Все.
А саме,
Тема закрита.
порушення пункту правил 2.3 в ПДР України. Рухалися транспортним засобом.